Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розповім вам про правило системної неправильності дієслів. Воно допоможе вам в майбутньому правильно дієвідмінювати нові дієслова, які належать до цієї групи. Ми поповнимо нашу рубрику впізнаваних слів, будуть нові дієслова і домашнє завдання. Мене звати Леся. Empezamos lección número sesenta. Отже, друзі, ми з вами вже дозріли до систематизації надбаних знань, а також до правила, яке допоможе вам в майбутньому правильно дієвідмінювати нові дієслова, які належать до е, цієї моделі неправильності. Йдеться про неправильні дієслова в теперішньому часі в стверджувальній формі, в яких голосна О, корінна голосна О в інфінітивній незмінній формі змінюється на У Е в усіх особових формах за винятком першої і другої осіб множини, тобто за винятком nosotros, nosotras і vosotros, vosotras. Друзі, ми вже знаємо чотири таких дієслова. Це doler, dormir, poder і soler. Сьогодні ми вивчимо ще два дієслова encontrar і volver. Ми продієвідмінюємо їх за цим правилом. Ми вивчимо ще групу дієслів, які належать до цієї моделі неправильності. Contar, costar, mover, probar, recordar і soñar. Друзі, домашнє завдання ваше сьогоднішнє буде е, створити, скласти речення за використанням цих дієслів, які виділені синім кольором. Ви маєте скласти речення таким чином, щоб в кожному реченні була використана інша особа, тобто інша особова форма. Наприклад, contar в першій особі однини, costar в третій особі однини, probar в першій особі множини і так далі. Тобто в кожному реченні особові форми мають бути різними для кожного з цих е, дієслів. А тепер, друзі, обіцяні нові дієслова, які належать до цієї групи неправильності. Дієслова volver і encontrar. Читаємо разом за мною вголос дієвідмінювання. Yo vuelvo, tú vuelves, él vuelve, nosotros volvemos, vosotros volvéis, ellos vuelven. А тепер дієслово encontrar. Yo encuentro, tú encuentras, ella encuentra, nosotros encontramos, vosotros encontráis, ellos encuentran.
Друзі, як бачите, щойно вивчене правило у нас тут на екрані. Тобто в інфінітивній незмінній формі в корені у нас О, і це О залишається в першій, другій особах е, множини, а решта особових форм у нас замість О отримує УЕ. Розглянемо приклади. ¿A qué hora vuelves después de trabajar? У котрій годині ти повертаєшся після роботи? Vuelvo a las seis. Я повертаюсь о шостій. No encuentro las llaves. Я не знаходжу ключі. Друзі, якщо сподобалось, не чекаємо кінця уроку, ставимо вподобайку і готуємо олівець для виконання домашнього завдання або до питань, коментарів, які у вас можуть виникнути після завершення цього уроку. Друзі, а на завершення цього уроку пропоную переглянути нашу традиційну рубрику впізнаваних слів. І почнемо ми з іменника acreditación і з однокорінного дієслова acreditar. Будь ласка, читайте за мною разом вголос. Anular – анулювати, звести до нуля або скасувати. Busto – це бюст, і ви бачите перед собою бюст Франсиско де Гойя або Пако де Гойя. Embargo, estatua. Статуя, яку ви зараз бачите, це також Франсиско де Гойя. Gabinete перекладається як кабінет або як уряд. Якщо ви почуєте в новинах, то, скоріш за все, за контекстом ви маєте перекладати це як уряд. Goma – просто. Hipoteca пишеться через «а» на початку. Indulgencia, masacre і дієслово masacrar. Друзі, група іменників poeta чоловічого роду, poetisa жіночого роду і poesía теж жіночого роду. Ще одна група presidente, президент чоловічого роду, і presidenta, президентка. І ще одна пара tortura, іменник, і torturar дієсловом. Друзі, ми накопичуємо нашу колекцію і кількість впізнаваних слів. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей коротенький і тематичний урок, і що вам буде в нагоді надана мною інформація. Будь ласка, якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть в коментарях. Не забудьте зробити домашнє завдання. Якщо сподобалось, друзі, ставте вподобайки, якщо ще не поставили. Поширте, будь ласка, посилання на цей урок і на цей канал вашим друзям. І я хочу подякувати панові Сергію і панові Миколі за спонсорство цього каналу. Друзі, долучайтесь, будь ласка. Ми з Умасиком це цінимо і працюємо для вас.